Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. На початку, знову ж таки, акцентую вашу увагу на зборі для 13-го окремого десантно-штурмового батальйону на дрони. Необхідно зібрати 2 мільйона 100 тисяч гривень, тому прошу небайдужих долучитися до цього збору для того, щоб хлопці оперативно змогли отримати дрони. В описі до відео буде вся детальна інформація і, власне, реквізити, куди ви можете направити донати. Тепер з приводу теми, яку ми зараз будемо обговорювати, вона пов'язана з інформацією, яку опублікувало видання «Голос Америки». Отже, Сполучені Штати 23 лютого планують оголосити новий великий пакет санкцій проти Росії у зв'язку з другою річницею повномасштабного вторгнення Росії в Україну та через смерть в російській колонії минулого тижня опозиціонера Олексія Навального. Про це повідомив координатор зі стратегічних комунікацій Ради національної безпеки США Джон Кірбі. Уникаючи подробиць щодо запланованих заходів обмеження, Кірбі зазначив, що новий пакет санкцій змусить Росію відповідати за війну в Україні та смерть Навального. Водночас Кірбі відмовився коментувати можливість визнання Сполученими Штатами Росії державою-спонсором тероризму. Нагадую, сенатор Грем, власне, піднімав це питання з приводу запровадження такої жорсткої міри по відношенню до Росії. Кірбі зазначив наступне. Ви побачите в цьому пакеті, який ми збираємось оголосити в п'ятницю, набір режиму санкцій, який призначений не тільки для притягнення до відповідальності пана Путіна за тепер уже 2 роки війни в Україні. Також буде окремо доповнення додатковими санкціями, що стосуються смерті пана Навального. Це, на жаль, всі деталі, які я зараз можу оголосити, заявив Кірбі. Радник також повторив заклики до Палати представників Конгресу ухвалити законопроект про додаткове фінансування для України, Ізраїлю і Тайваню, який був прийнятий 13 лютого Сенатом Сполучених Штатів. Звичайно, одна з найпотужніших речей, які ми можемо зробити прямо зараз, щоб протистояти Путіну, це знову прийняти двопартійний законопроект про національну безпеку та підтримати Україну, яка продовжує мужньо боротись та захищати свою країну, сказав Кірбі.
Ось така достатньо коротенька інформація від Голосу Америки. І тут потрібно знову ж таки побачити, що саме буде включено у новий пакет санкцій проти Росії. І все ж таки у подальшому хотілося б побачити визнання Росії державою спонсором тероризму, оскільки вони, власне, продовжують, росіяни маю на увазі, здійснювати злочини по відношенню до української держави, і ніхто в Росії не збирається припиняти відповідні діяння. Тому чекаємо цей перелік санкцій, так, і, власне, тоді вже дамо йому оцінку. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!